Перший, що другий, вони говорять з одинаковим приблизно підтекстом, на мою думку.
Ну, що людей не вистачає? Треба збільшити кількість людей за
Ні, я про підтекст. Не те, що вони прямо кажуть, а підтекст такий, що ми ж виділяємо вам зброю під конкретну кількість людей, буде виділятися більше зброї під конкретну кількість людей, якихось там комплектів і так далі. А тих існуючих, яких вже є, вони вважають, що вони вже забезпечили якимось одноразовим постачанням амуніції чи ні. І оця от фраза краще, ні, це буде краще, ніж ми їх будемо забезпечувати. Так спробуйте забезпечувати на 100% наших запитів. Де ленд-ліз, я хочу запитати, з 2022 року? Куди він зник? Він розчинився у повітрі. Де ленд-ліз, який ми так чекали?
Ми по іншій програмі отримували допомогу.
А?
Ми по іншій програмі отримували допомогу безкоштовно.
Це дурня. Я вам скажу, чому дурня.
Це ж...
Знаєте чому? Тому що за ленд-лізом у нас, умовно кажучи, безліміт. За ленд-лізом надається зброя і обладнання безкоштовно в користування, а не за оплату тих кредитів чи платно комусь там з американського чи з іншого якогось бюджету. Тому що стоїть куча танків, стоїть куча хамерів, інших бронетранспортерів, інших речей. Тому що американські ветерани казали в 22-му році: посадіть нас на старі F-16, на що-небудь, ми поїдемо на свій страх і ризик за невеликі гроші допомагати українцям захищати небо. Цього не сталося. Ленд-ліз забули. Де Салліван був в 22-му році? Чому він не продовжував кричати? Ми ж прийняли ленд-ліз в 22-му, 23-му, 24-му і так далі.
Ну, пане Юрію, заради справедливості нам теж дуже багато дали. Нам же дали багато допомоги і німці, і американці, і масштаби величезні були.
Запитайте конкретних командирів чи комбригів конкретних бригад. Цього достатньо чи ні? Вам будь-хто відповість, що в найгірші моменти було 5 пострілів на день 152-го калібру. Це достатньо чи ні?
Ну, а зараз ми вже наближаємося до паритету цього.
Ми наближаємося до того, що, умовно, якась частина вже не скаржиться, на всіх решта не хватає.